Я думаю, ви всі пам'ятаєте відео про шостий гольф, як про інформацію про його розмитнення, де я розказував подробно всі розцінки і так далі. Багато хто там писав різні негативні відклики і так далі, що, що так дорого, яка машина, туди-сюди. Але сьогодні я розкажу вам про те, як ми з, з моїм другом везли от такий от автомобіль. Перед нами Шкода. Шкода Roomster один і два T S I на турбіні, економна машинка з пробігом майже двісті тисяч. Куплена в Польщі.
Отже, після довгої дороги <laughs> і довгих днів, дзвінків і домовлянь, ми зустрілися із власником машини, поляком. От. Е, ну, зробили огляд, нюанси про автомобіль, я думаю, не так цікавлять людей. От, значить, побачили недоліки деякі, звичайно, були, сторгувалися до ціни. От. Е, значить, що нам дав власник машини? Давайте розберемося. Зараз, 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 зараз. Значить, документи, які йдуть завжди з машиною, це техпаспорт, це страхівка, тут складена, страховий поліс, ну, не оригінал, копія, я думаю, що, можливо, і підійде нам таке. І карта поїзду. Карта поїзду – це, ну, документ з додатковою інформацією, там десь відмічаються техогляди і тому подібне.
Власники, власники.
А, власники, я перепрошую, власники відмічаються. Крім того, так як, оскільки ми купували машину приватного підприємця, він має печатку, має можливість виписати нам е, нормальний, правильний чек, тобто фактура ВАТ. От, е, в фактурі ми прописали ціну ту, на яку домовилися, не ту, яку фактично давали. І крім того, ну, цього мало би бути достатньо, але ми попросили написати ще ніби такий е, умова купна з продажі самоходу, це, ну, договір купівлі-продажу, одним словом. От, я думаю, що це максимум, що можна було від нього отримати. Значить, техпаспорт, договір купівлі-продажу, чек. В нашому випадку фактура ВАТ. Е, ну, страхівка — це вже опція. Нам повезло, страхівка була. Могло страхівки не бути, тоді б ми, на, на, на жаль, мусили би платити ще за страхівку. От, поки що все. Їдемо додому, відпочиваємо, відцепляємося. Завтра митниця, нові пригоди. Один момент ще. Е, дуже помогла нам пляшка горілки української. <laughs> За нього власник нам дав ще комплект, ну, машина на літніх колесах. Дав комплект зимових коліс БУ, правда, не дуже якісних, але значно ліпших, ніж ці. Так що і за це йому дякую. Я думаю, що це більше вартує, ніж пляшка горілки. Завжди бажано мати з собою якийсь презент. Це топить серця людей.
Знайомтесь. Олег? Олег, привіт. Розкажи в двох словах процес, довольний, недовольний автомобілем, процес розмитнення, як тобі?
Ну, скажімо так, від, е, від розмитнення я чекав гіршого. Ну, е, я думав, що буде набагато більше тяганини з паперами, думав, будуть е, довше тримати на кордоні, треба заїжджати в більше установ в Польщі, більше готуватися. Виявилося набагато простіше. Тобто процедура, е, ну, я б сказав так, не складна, якщо підготуватися, в принципі, посильна середньостатистичному громадянину. От, е, якщо цікавить детальніше, то ну, все починається, ясне діло, з пошуку автомобіля, який нас цікавить. Е, я вибрав Польщу, я знаю, що в Німеччині ліпші машини, дешевші машини, може там десь, не знаю, е, в інших країнах ще кращі умови, але мовний бар'єр вирішує все. Тобто, якщо немає родичів, немає друзів, знайомих, які б їздили, перекладали і тому подібне, то Польща, напевно, лишається чи не єдиним варіантом, звідки реально щось, щось привезти. Значить, знайшли машину, подзвонили до власника, розпитали, домовилися, все нормально, все підходить, вся ціна, стан, по словах принаймні. От, е- домовились про зустріч. Ясне діло, завдатку ніхто не давав, тому що завдаток дати просто так всліпу страшно було. Е, їхали в Польщу, боялися, що поки приїдемо, її продадуть, тому що вже було кілька варіантів, поки зібрались їхати, оголошення зникали, машини продавалися. Ну, але повезло, чи може не повезло, я не знаю, що буде видно експлуатації. <laughs> Але, це, але машина нас дочекалася. Е, машину нам продавав перекупщик, так як в більшості випадків, на жаль, буває. Е, за кордоном рідко хто особисто зустрічається з покупцями, машини здають або на майданчики, які продають, які цим займаються серійно, або є такі ніби підприємці, вони, вони зареєстровані, платять податки, вони мають печатки, вони просто збирають такі службові, потаскані, вдарені, ну, різні машинки там шаманять і продають бажаючим. От на такого якраз перекупщика ми і наштовхнулися. Ну, звичайно, разюча відмінність з нашими перекупами, тому що це він не справляє враження бариги. Культурний чоловік, який гарно говорить, культурно одягнутий, запросив нас до хати, там, гостив чаєм, написав всі папери, дав, до речі, нам чек, за скільки він її купив сам. От, ну, трохи, ясно, не без того, щось і прибрехав, щось з машини зняв, <laughs> якесь колесо там, чи ще що-небудь. Ну, це в них вже в крові, інакше він не, не займався тим бізнесом, напевно. Ну, менше з тим, це все лірика. Значить, оформили папери. Більше в місті, де ми купували автомобіль, в місті, де ми нічого нікого не знаємо, де ми не знаємо, де якісь установи знаходяться, нічого потрібно, не потрібно було робити. Ясне діло, якби не було страхівки, треба було б шукати ще десь страхову компанію, а в неділю, якщо ми поїхали на вихідні, це не так просто. В неділю все закрито, доводилося б десь ночувати, лишати додаткові витрати. Ну, одним словом, це також варто уточнювати в продавця. Якщо страхівка не дійсна, варто додати ще там собі п'ятдесят доларів чи сто доларів на додатковий день, ну таке. Значить, що далі?
Обов'язково перед виїздом з Євросоюзу єдиного документа, якого нам ще не вистачає, крім цієї фактури або купчої техпаспорту страхівки, це митна декларація. САТ називається. Папірчик такий, <laughs> ну просто папір, він без печатки, це просто витяг з якогось там реєстру. От, митну декларацію, значить, в Польщі так само, як і в Україні, є митні брокери, які сидять десь там по митницях регіональних або перед кордоном. В даному випадку їздив через Шегині, тому в Перемишлі. Перед тим по інтернету знайшли таку фірму, знайшли адресу, там джі пі ес-координати, під'їхали в Перемишлі. Е, перед виїздом з Євросоюзу нам треба отримати на машину е, таку митну декларацію, називається САТ. Цю митну декларацію дають брокери, в даному випадку в Перемишлі. Покажи <laughs> їхнє злачне місце. Тут, бачите, є кожна, кожні двері, це окремі брокери. У нас було домовлено по телефону з одним із них. От, але я думаю, що можна приїхати без попередження, зайти в будь-які двері, сказати: добрий день, я такий-то, такий-то, везу машину на Україну. Вони просять е, купчу, просять чек. Ну, купча мається на увазі договір купівлі-продажі, чек, техпаспорт на машину, паспорт закордонний того, хто, власне, перевозить. Е, але е, брокер в Тернополі казав, що тернопільські митники не вимагають, не вимагають окремо сертифікату походження. Каже, достатньо ВІН-коду кузова. Якщо буде в фактурі ВАТ написано ще походження, що автомобіль продуковано там в чехах чи в німцях, це ще додатковий плюс. Одним словом, без сертифікату е, митний брокер в Польщі каже: добре, САТ я вам зроблю сто злотих, е, півгодини часу. Покуріть, залишив нам наші, залишив собі наші папери, ми вийшли, погуляли. Прийшли, забрали САТ, ну і все. <laughs> Щасливої дороги. Е, значить, на митниці взагалі, на, на кордоні взагалі як, як, як це відбувається? Під'їжджаємо, проходимо паспортний контроль, так як і на зеленому коридорі. Тоді підходимо в інше віконечко, де митний контроль. Там сидить експерт з фотоапаратом, він виходить, фотографує машину, оформляє якісь свої декларації. Це все дає в руки, ми приходимо в сусіднє віконечко до брокерів, які е, роблять копії і відпускають нас додому. Офіційно. <laughs> Якщо не офіційно, так.
Не, неофіційно треба було трошки допомагати.
Так, так, неофіційно, звичайно, що е, брокери кажуть, що всі п'ють каву, дехто з молоком, дехто навіть ще з хлібом, з маслом.
<laughs>
Відповідно, якщо е, експерт іде на зустріч і пише вам, що у вас капає масло з машини, двері не закриваються, кондиціонер не працює, бампер мальований, ліва фара блимає, то значить йому треба дати енну суму грошей. Ну, в гривнях посильно, ніхто там не, не тяне сотні чи тисячі доларів. От, е, ну і все. Загалом я був задоволений. Півтори години від в'їзду до виїзду, навіть може й менше трохи.
Е, приїжджаємо додому, відцепляємося, тішимося, дзвонимо до друзів, <laughs> хвалимось. Тоді, тоді починається знову ж таки розмитнення вже тут в Тернополі. От, розмитнення складається з трьох етапів. Перше, висновок експерта про вартість машини. Їдемо до оцінщика в нашому місті, привозимо йому автомобіль, він по своїх базах, формулах, пошкодженнях також вираховує його вартість. Звичайно, що також просимо його, щоб він написав вартість якомога нижчу, хоча б в ідеалі не більше, ніж в договірі купівлі-продажу або в чеку в цьому фактурі ВАТ. Тому що чим більше напише, тим більше платимо. Мита, П Д В, акцизу і тому подібне. Ну, акцизу ні, тільки мита, П Д В. От, значить, це перший етап. Якщо маємо вже експертну оцінку, другий, десь треба отримати сертифікат про відповідність автомобіля екологічним нормам Євро п'ять. За цей сертифікат поки що я ще <laughs> не можу нічого конкретного сказати, тому що е, одні е, сертифікатори кажуть, добре, приїжджай, дві з половиною тисячі гривень, ми тобі все зробимо за півгодини. Інші кажуть, що я зроблю за півтори тисячі, але мені треба висновок від е, виробника, ну, від автосалону, наприклад, в даному випадку Шкоди, що хай вони проб'ють по ВІН-коду, що цей автомобіль Євро п'ять, і дадуть якийсь будь-який документ, любу довідку з мокрою печаткою. Тоді, каже, я тобі зроблю за п'ятнадцять хвилин також за півтори тисячі гривень цей сертифікат. Як буде далі на практиці, я не знаю. Сьогодні свято, <laughs> Водохреща. Шкода не працює, всі сидять по домах, так що поки що це все. Коли це наше.
Отже, поки що, станом на сьогодні, це моє любиме слово паразит, хто дивиться відео, замітив слово станом на сьогодні, ми маємо ще не розмитнену Шкоду Roomster. Ми ще не пройшли сертифікацію, ми ще не знаємо остаточної ціни автомобіля. Буде друга частина, вона буде не менш цікава, теж весь процес повністю все розкажемо. Є нарізочка відео з Польщі, є іменно з митниці. Я вставлю відео, по факту, можливо, ви вже, можливо, я ще й раніше вставив відео, може вже подивилися. Але суть не в цьому, суть в тому, що буде друга частина відео, де ми ще конкретно обсудимо, то вже остаточно будемо знати вартість автомобіля, все підсумуємо і думаю, що можете і маєте можливість самі їдьте, пробуйте, розмитнюйте, купуйте. Якщо не маєте можливості, звертайтеся, допоможу. Тому зараз чекаємо другу частину. Дякуємо Олегу за, за розповідь.
Все добре.
Все, пока.